Вітаю на телеканалі TV-4 «Провінційні вісті». Про головні події Тернополя та області далі. У Тернополі продовжуються суперечки щодо подальшої долі перинатального центру «Мати і дитина». У департаменті охорони здоров'я Тернопільської ОВА переконують, заклад не змінить свого місця розташування на вулиці Замковій. За словами Ольги Ярмоленко, центр збереже свою функцію і ціль. Зміниться тільки юридична форма. Проте у колективі побоюються, що у такому випадку загроза нависне над життями новонароджених дітей. Подробиці далі. У місті не вщухають суперечки щодо приєднання Тернопільського обласного клінічного перинатального центру «Мати і дитина» до обласної дитячої клінічної лікарні. У департаменті охорони здоров'я Тернопільської ОВА переконують, перинатальний центр не змінить свого місця розташування. Він і надалі функціонуватиме на вулиці Замковій. А саме медикам хвилюватись щодо робочого місця не варто.
Жодному е, працівнику не загрожує е, те, що він буде звільнений. Заклад зберігає свою функцію. Міняється форма юридична. Два заклади об'єднуються в один заклад. Є ризик тільки для керівника тої чи іншої установи.
У колективі перинатального центру «Мати і дитина» розповіли, що заклад фінансово спроможний. А ще запевняють, щороку структура показує успішну роботу, тому реорганізація їй не потрібна. Навпаки, переконані працівники, такі зміни не на часі і вони можуть тільки нашкодити своєчасно реагувати в екстрених ситуаціях.
Віддаленість бути не може. Якби це була стіна в стіну, нема жодних питань. Хай працює на здоров'я. Але це віддаленість, управління невідомо де хто буде. Так, які перспективи, які відділення з'єднувати будуть.
Якщо дитина важка, вона маловагова, вона прив'язана до апаратів штучної вентиляції, до інкубаторів, багато обладнання. Яким би не було обладнання в автомобілі, ніколи воно на користь дитині не піде. Нас цікавить кінцевий результат.
У той час Ольга Ярмоленко переконує, досвід перевезення передчасно народжених дітей не новий. На такі випадки у структурі дитячої лікарні є два реанімомобілі, обладнані транспортним кювезом.
Жінка може народити в будь-якій точці Тернопільської області глибоко недоношену дитину. І в тако є бригада, яка Чергує цілодобово. І в такому випадку виїжджає бригада, забирає дитину, і ця дитина е, доглядається в обласній дитячій лікарні.
Нагадаємо, суперечки щодо долі перинатального центру розпочалися після того, як четвертого квітня робоча група Тернопільської обласної ради проголосувала за пропозицію приєднати установу до обласної дитячої клінічної лікарні. У той час, двадцять сьомого квітня, постійна комісія Тернопільської облради визначила, що рішення комісії приєднати Тернопільський обласний клінічний перинатальний центр «Мати і дитина» до комунального некомерційного підприємства Тернопільської обласної дитячої клінічної лікарні не відповідає порядку. Медики переконують, стукатимуть у всі двері, аби до них дослухались і не реорганізовували успішну і самодостатню установу. Невдовзі поліцію Тернопільщини очікують кадрові зміни. Генералу поліції Олександру Богомолу запропонували посаду радника голови Нацполіції. Він написав рапорт і вже після погодження виконувати обов'язки очільника поліції буде його заступник Володимир Галевич.
Мені було запропоновано посаду радника голови Національної поліції. Я написав рапорт на цю посаду, ще немає наказу про призначення. Тому на протязі останніх вісьми з половиною років я працював на посаді тут, в Тернопільщині. Причини мого переведення, скажімо так, на іншу посаду – це довгий тривала робота, довгий період тривалої роботи на одній посаді. У нас ротації відбуваються час від часу, і настав час для того, щоб відбулася і ця ротація.
Прикраси з гільз вже три місяці поспіль виготовляє тернопільська військова волонтерка Ольга Данченко. Готові вироби жінка обмінює на донати для однієї з бригад, де служить її коханий. На потреби бійців завдяки прикрасам вдалося зібрати вже близько ста тисяч гривень. Як вдалося реалізувати таку ідею, дивіться далі.
Це той спокій, це можливість жити, можливість творити, можливість волонтерити, не знаю, розвиватися, вчитися. Це, він це, це оце все.
Так тернополянка Ольга Данченко розповідає про свого коханого військовослужбовця та командира шістдесят сьомої бригади Сергія, з яким познайомилась на фронті. Сама жінка з дві тисячі чотирнадцятого року активно займається волонтерством. Тоді здебільшого допомагала дітям-сиротам. А вже після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Ольга організувала плетіння маскувальних сіток для військових, пошук необхідної амуніції та одягу.
Військові мої мене запросили на фронт, сказали, що справжній волонтер повинен хоч раз побувати на фронті.
І там мене затягнуло, там я закохалась, там я знайшла справжніх друзів, їхала на чотири дні, залишилась на чотири місяці. І, відповідно, сьогодні це моє життя і це двадцять чотири на сім, те, чим я займаюся.
Вже третій місяць Ольга разом із батьком хлопця та майстром виробляють прикраси з бойових гільз, які передають військовослужбовці з прифронтових територій. Готові вироби продають за донати, які спрямовують на потреби бійців шістдесят сьомої бригади.
Я формую, моя ідея, мої макети, це все моє. Є мужчина, який ріже, таку роботу, скажімо так, на станках більше виконує. Сергієвий батько це все склеює і моделює, тобто доводить до кінця. І, відповідно, коло замикається знов на мені, тому що я продаю.
А ось ідея створювати такі прикраси з'явилась у волонтерки, коли побачила фото каблучки з гільзи в інтернеті. Тоді Ольга зробила такі вироби для знайомих, які теж займаються благодійністю, щоб подякувати за їхню невтомну працю.
Перша партія була десять виробів з латуні. Я просто закинула в Facebook. Видно, аудиторія в мене вже відповідна, ті всі, хто живе війною, хто хоче бути приналежний, хто хоче відчувати, що ця перемога буде його. І люди почали ставити ставки.
Декілька місяців тому коханий Ольги отримав поранення. У госпіталі в пари виникла ідея створити бренд роти, де служив її хлопець. Тепер «Сталева сотня» випускає каблучки, сережки, привіски, підвіски з латуні, одяг та листівки. За цей час завдяки реалізації виробів вдалося зібрати близько ста тисяч гривень на потреби військових.
Сам зад там, чи низ, так, гільзи красивий. От, і, наприклад, виглядає це вже ось та сама гільза, тільки в нашому виробі.
Ольга зізнається, часом буває важко, але опускати руки не дозволяє кохання.
Я побачила відео, де розповідали про те, що в Японії «ти моя тиша» означає «я тебе кохаю». І на війні це, напевно, тиша – це найактуальніше, так, що може бути, тому що ми прощаємося завжди тихої ночі, в тебе все тихо, і ми завжди, це в цьому слові значно більший зміст, ніж просто тишина.
У планах волонтерки створити нову колекцію футболок для дівчат. Каже, кожен, хто підтримує військових, має знати, що доєднався до майбутньої перемоги.
шістдесят років присвятив журналістиці. У фоє Українського дому «Перемога» відкрили виставку фотокореспондента, заслуженого журналіста України Василя Бурми «Репортерські перехрестя». Експозицію приурочили до шістдесятиріччя роботи митця у газеті. У свої вісімдесят сім років Василь Бурма має величезну кількість робіт. У краї його знають, якщо не особисто, то зі сторінок газети «Вільне життя». Експозицію одного із відомих фотокореспондентів краю дивіться далі.
Понад сотні кольорових та чорно-білих картин на стінах Українського дому «Перемога». У ньому відбулася презентація фотовиставки «Репортерське перехрестя» одного із відомих у нашому краї фотокореспондента, заслуженого журналіста України Василя Бурми.
Вчився, як писати рецензії, кореспонденції і нариси, але так склалося, що я взявся за об'єктив і камеру, бо було якось зручніше, були умови такі в той час. І коли мені щось лягало на душу, я писав, а в основному знімав.
У свої вісімдесят сім років Василь Бурма має багато робіт. У краї його знають, якщо не особисто, то зі сторінок газети «Вільне життя». У редакції він працює досі ще з тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, після закінчення факультету журналістики Львівського університету імені Івана Франка.
А я взявся за фотоапарат, тим більше я міг і фотографувати, і писати, і редакція з задоволенням, от у нас нема фотокора, давай. Ну і як пішло, як покотилося, так котиться до цього часу.
Експозиція приурочена до шістдесятиріччя роботи митця у газеті «Вільне життя». Свої роботи в різні роки він представляв на всеукраїнських і міжнародних виставках та ставав лауреатом багатьох з них.
Сьогодні в мене вернісаж, по суті, може бути, може і останній, не знаю. Я сьогодні е, поминаю, справляю панахиду по е, професії фотокореспондента класичного. Вже не, не залишилося ні в Україні, ні в Києві, ні в Тернополі, ніде нема класичного фотокореспондента, який би був написано фотокореспондент газети чи ще щось. Тепер всі знімають, всі фотокореспонденти.
Василь Бурма розповідає, прощається зі своєю професією із сумом, адже проживаючи у різні часи, митець завжди тримав у руках фотоапарат. Роками він робив чорнобілі світлини. Каже, це особливі зображення, адже на них лише двома кольорами потрібно передати всю гаму людських почуттів та красу природи.
Я, по суті, ретро-виставку показую. А чому? Бо це репортаж. Він зроблений на ходу, на літу, на бігу по країнах, де я їздив, з вікна автобуса, з палуби корабля, з ілюмінатора літака.
Виставку фотокореспондента та митця Василя Бурми можуть відвідати тернополяни та гості міста у фоє Українського дому.
У Тернополі відкрили купальний сезон на відпочинковій зоні «Циганка». Триватиме він з одинадцятого червня до п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року. У Держпродспоживслужбі запевнили, вода у ставі відповідає усім нормам. Окрім цього, в рамках підготовки до купального сезону працівники аварійно-рятувального загону обстежили та очистили дно акваторії біля пляжу «Циганка» від сторонніх предметів та визначили буйками ту частину водойми, яка відведена для купання людей. Також на відпочинково-прогулянкових зонах Функціонуватимуть рятувальні пости. На них чергуватимуть матроси-рятувальники, які саме зараз завершують спеціальні навчання на базі аварійно-рятувального загону спеціального призначення. Також гарна новина для тернопільських відпочивальників – комунальники відновили роботу душових після зимового періоду, які знищили вандали. Гарного вам відпочинку, бережіть довкілля, бережіть себе. Перемога вже близько. Гарних вихідних!